Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський підписав скандальний закон, який прийняла Верховна Рада України і підписав голова Верховної Ради Стефанчук, номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який фактично нівелює самостійність як антикорупційних органів НАБУ та САП. Що це означає? Це означає, що НАБУ та САП з моменту підписання президентом цього закону будуть підпорядковані Генеральному прокурору і вже не будуть самостійними антикорупційними органами. Це викликало хвилю протестів у містах України. У Києві зібралися тисячі людей, у Львові зібралися. Зібралися в Дніпрі і навіть в Чернівцях декілька десятків молодих хлопців-дівчат вийшли в центр міста. Чиновники Євросоюзу викладають за своє занепокоєння цим, цим, що стало, цим, що сталося в Україні. Давайте скажемо так, от цим, що сталося в Україні, оцим підписанням цього закону, да, чиновники Євросоюзу викладають занепокоєння, кажучи про те, що це, ці антикорупційні органи були запорукою вступу України в Є С, що незалежні розслідуючі корупції – це цивілізована частина кожної цивілізованої країни. Скажемо так, президент Зеленський підписав закон Верховної Ради. Що це означає? Означає те, що, можливо, президент став заручником ситуації і вимушений був підписати. Означає те, що він свідомо підписав цей законопроект. Одне я вам скажу. На превеликий жаль, в країні починає розхитуватись човен, в якому ми сидимо. На превеликий жаль, інтереси верхніх головатих, які ніколи не можуть наїстися, які грабують під час війни, як в останні дні, кожну хвилину, ніяк не і ніяк не заспокояться. І інтереси верхніх головатих ніколи не зійдуться з інтересами бідних нещасних українців, які ледь виживають, не знають, як на що поїсти, на що купити ліків, лікуватися, та ще й донатять на Зе Се У. Коротше кажучи, Верховна Рада, яку українці з радісними криками вибрали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я пам'ятаю, казали, вибрали таких же самих хлопців, дівчат, як ми. Так от ті же хлопці, такі ж самі, як ви, заведуть Україну в могилу. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую.